Ну як можна так ходити? Усього три чи чотири серії. А у мене TikTok з першої, просто не знаю, з першого тижня завалений едітами з Доджі Фушигуро. І я як дебілка в минулий раз. Фушигуро! Хто це Фушигуро? Це що, Амігумі Фушигуро? А що між ними? І мені реально цікаво, що ж з цим бідолашним пацаном сталося, і як у такого агресивного дядька такий милий, прекрасний хлопчик вийшов. Що коли гарні чоловіки в великій кількості а, один одному товчуть пики, це подія. Але сьогодні, я думаю, у нас буде тільки один гарний чоловік, і це Годжо чайочок. Ну, у кого чайочок, у кого кофійочок. Що тобі так противно цілуватися з красунею цією, чи що?
この人ですね。
Oh my God! Ліга К'ю, їхній найсильніший солдат Байер, зазнав поразки, організацію розпущено. Я хотіла побачити, як він її познав, цю поразку. Якого фіга? Е! Це не настільки серйозні противники, щоб ще показувати Годжо, як він щось там робив. <laughs> Батя. Батя Мегумі, я буду на тебе казати. Нехай спочатку ідіоти виснажать, значить, молодого з клану Годжо, а потім я з ним буду вже розбиратися. Блін, це батя Мегумі, реально. Я хочу дізнатися, що сталося. Він щось там покинув свого сина. Ти собака така.
めぐみは元気か？ああ。
Як твій син відповідай?
誰だっけ？
Що це за батько? Що? Він по... він ж знає, він точно знає, що це про, про кого це. Він просто настільки кончений. Собака. Та вона там...
Той момент, коли абсолютно будь-яка дівчина, якщо б вона прокинулася на руках у Ґоджо, просто б зробила отак. А ця в пику дала. Ну що ж ти така тупа? Ну ти дура просто. Ти б у нас запитала взагалі, він який від чи що треба робити з ним взагалі.
リコちゃん落ち着いて。
Так, про майстра Тенгена, про злиття і смерть я нічого не зрозуміла. Ось так я дивлюся аніме. Боже, ти таке ур... галіме, уродське. Чому з тобою стільки ідітів? Просто то, що ти підкачаний. А то, що ти свого сина просто сказав, а це ти про кого? А! Ну все, заміс починається. Там дівчину цю хочуть зловити, забрати, прибити, знищити.
あとここは
星漿体はまず殺せない。
Шариш.
お前もか。
河野が怒涛の挽回劇。
Ну, коротше, тобто Сатору не просто так казав, що він найсильніший.
一番 銭踊りで。
Він просто, він факти, він факти видає, він знає, йому пофігу, він там щось успадкував, і він, ну, просто, якби, <laughs> не смішіть мене, будь ласка.
さん号艇河野がバランスを崩し、に号艇山 崎 が 巻きた。
Боже, який він противний, я не можу.
ぼちぼち。
Боже, скільки організацій хочуть одночасно одну дівчину.
そのか、呪霊操術か。
Ха!
ご名答。
Ого! Нормально, нормальний черв'як.
さて、あと一人か。
What? Що? Це що? Це прокляття коргі? Твоя... Твоя собачка потім померла, ти за нею сумував. І дядя Сугуру а, показав тобі цей спогад. І це найсильніший прийомчик проти тебе виявився, бо це жорстоко показувати померлих тварин. Сугуру, ти просто... Фух. Це жорстоко, якщо подумати. Це, блін, не смішно взагалі. Угу.
まあね。
Саторочка, пожалуйста, кицюнечка, давай, у тебе штанішки хоч красиві. Тебе хочуть вимотати, поняв? Чого ти переживаєш? Тут купа дівчат і вдерся красивий хлопець. Боже, вони щас впадуть в просто, вони втратять, втратять розум свій, впадуть, вимкнуться, виключаться і будуть раді, будуть щасливі, що вони таке побачили. Боже мой, чого ти переживаєш?
А він знає, що якби, ну, він не проти окуляр зна, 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 зняти, коли потрібно. Дуже гарно оцінюю ситуацію. Ага. Я не знаю, скільки я хвилин не буду вмикати далі. <laughs> Sorry.
青いんですか？
Ну а що, ми просто, ви дівчат, ну, <laughs> зібрали разом, і у них немає там хлопців.
ない ですよ。
Дівчинка моя, от зараз просто ти його побачиш і теж будеш червона. Просто закладаюсь.
私の
Так, ти, особ... ти особлива, ти особлива дівчинка, бо ти дала йому в пику. Так би ніхто не зробив. Ти просто супер перс, бо ти ненормальна. Вітаю.
どうでしょうか。
Ну от прикиньте, люди просто, вони, вони, блін, готові вбивати дітей, щоб поїсти вугря, щоб заробити гроші. Це все, що цікаво їм. Це режим Йор з сім'ї шпигуна. <laughs> Типа, не чіпай мою дівчинку! Мені так подобається, як йому пофігу завжди взагалі. Нам вічно браку питящих магів, вони, вони всі просто у відступники йдуть. Люди, ви що, не маєте взагалі ніяких принципів, ви...
転職するなら歓迎。
式神が消えん。どれが本体じゃ。
О, бля, почалася математика. Ну, моя техніка працює за принципом нескінченного числового ряду. Спасибо!
それを強化すると無
Поєднуючи безмежжя з від'ємними натуральними числами. Фу! Керувати магнетизмом! Яким оцим, коли на тебе дивишся і не можеш очі відвести? Який щасливий!
こっちは無限の発散。術式反転。
Сера! Каюся, передивилася Бліча останній час. О, все, все! Блін, яке красиве аніме. Я не знаю, кожне аніме для мене просто... Я не можу, я не можу. Блін, я не можу. Мені, мені цікаво, коли цей Гето стане поганим. Він що, наїсться так багато цих проклять, що вони йому вже голову закружать, чи що?
Ты бредишь, что ли?
Тихо. <laughs> Тобі розіб'ють скоро серце, твій улюблений друг скаже тобі, я тепер поганий, і пофігу, що ти любиш мене, і пофігу, що я любив тебе.
Андрюша, ты мой друг, я тебя люблю, но я уже от этого всего устал.
А я буду любити тебе тепер по-іншому, по-злому, я буду, ти будеш страждати. Тобі цього не зрозуміти. Захочеш мене прибити, а я захочу тебе... <clears throat> Ну, слухайте мене, що я тепер кажу. А?
一年に務まる任
Так, ти учень першого року. Привіт, Нанамі Кенто. Учень першого року. Заждіть. Боже. Тобі не йде ця зачіска, не надо.
務じゃない。
僕はもう。
Але тобі так іде цей голос, заждіть.
一年に務まる任務じゃない。
І Годжо чисто такий приклад для малолеток першого курсу. Просто а, о, у, ненормальний. Ти прик... <laughs> Я не можу, як його... Це що взагалі?
Що? Що він сказав? Перевірте текст. Я
Блін, ну цей чувак просто неймовірний, я не знаю. Тобто він про такі речі думає, він не просто виконує завдання, він ще готовий по, по, ну, бути таким дурашливим. В її радість якась була. Тобто, щоб продовжувати так гуляти, Сатору використовує там якусь техніку, він не спить, він там наглядає. Він робить складні речі для того, щоб вони погуляли. Це круто.
あ。
Сука! Гнидота ця!
男の名前覚えんのは。
Та ти знаєш про нього все, ти там, блін, розказував Сатору, Сатору Годжо, я потім його, ти, блін, вивчив про нього все, ти його фанат взагалі. Одного дня мені закортіло на власні очі побачити
五条 家に生まれた六眼のガキはお
славнозвісного, бачите це слово, родини Годжо. <laughs> Ні, я не знаю, як тебе звати, у мене погано з чоловічими іменами. Пиздюк з родини Годжо.
面白けだった。
だから削った。
Тебе помітила ця дитина, і ти хотів його от саме ззаду проткнути, але ти знав, що ти цього ніколи не зробиш, якщо ти просто підійдеш. Коли ж ти там всі свої вже запаси сил витратиш, і тоді я підійду, коли тобі буде вже складно мене помітити, і я такий: вау, я офігезний батя Мегумі, боже! Ну, я не знаю, як його можна назвати якось по-іншому, окрім П Д О Р О М.
手は俺がする。スグルた ちは先に天元。
Ти все життя тренувався, щоб цього малого здолати просто, да? Це твоя була єдина мрія просто. Тупе. Що це таке? Фу! Угу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой!
手ぶらの俺の気取る勘の良さ。このジグからに じみ出 る異質な呪力を。
Будь ласка, будь ласка.
だがようやく術師
Він, типу, оцей бар'єр, що у Годжо був навколо, він його проткнув оцим мечем, бо там проклята енергія. Fuck. О, божечки! У мене немає слів. Фу, це було настільки жорстоко. Та ну ти що? Як це просто маньяк, це якась... Те, що я побачила, там від Годжо взагалі нічого не... Він в кров'яки просто. Божечки! О, Боже! Та він... Ох, він же як... Він, він, він...
行くんだ。
А це взагалі нормально, що тут більше нікого немає, окрім нього? Типу, де там, не знаю, той директор, хтось інший, це ж якийсь ритуал. Мені зараз просто, я починаю все думати. Я тепер думаю, що це оця падла замішана, що тут щось не буде нехорош зараз.
そこは一緒に家に帰ろう。
Ну, що ти мелиш? Що ти зараз сказав? Нормальні чувачки? Ну добре, нормально. Заради дівчинки навіть місію можуть провалити. Ну, вони зараз е- не виконують.
Що це нахер було?
ああ、そういう意味ね。
Вони знайомі!
そうか。死ね。
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Що це за чудовисько? Я не потерплю жодного сексуального діда з цим чуваком. Що? А поки я подивлюся іншу серію, мені ще ці дві треба змонтувати. Йо... У мене немає сил. Нахер. До побачення!